Будемо це робити потім. І так, почнемо з того, хто надіслав роботи і що в них не так. Почнемо з Горголя. І так, все неначе було добре, але отут почалось щось таке. Розрахунок чутливості датчика температури на діоді. Якщо це заголовок, хоча б без маркування як заголовок, то хоч виділити треба. Тепер далі. Залежність напруги від температури при значенні струму 10 мікроампер. Це формула. Між формулою і після формули, перед і після, обов'язково порожній рядок. Формула центрується. Дивимось. Натискаємо рис, і вона автоматично стає у нас по центру. Тепер те ж саме знову з формулою. Тепер далі. Якщо у вас нема продовження формули, наприкінці ставиться крапка. Те ж саме тут робиться. Перед формулою ставте дві крапки. Якщо у вас формул у нас буде дуже небагато. Тепер далі. Між останньою формулою і заголовком другої там виконання потрібно не більше одного порожнього рядка, а тут два було порожніх рядки. Не можна починати підрозділ чи розділ, а це підрозділ, з того, щоб був рисунок, формула або якийсь ще такий елемент, який не має тексту. Значить, перше, що треба зробити, це після того, як ви написали виконання завдання 2, написати хоча б одне речення. На рисунку такому-то, а який рисунок, зараз подивимось. Рисунок 1.4, значить на рисунку 1.5 наведено фрагмент плану будівлі. Якщо ви знаєте, яка будівля, то можна написати. Тепер уже тут може бути рисунок. Тепер рисунок вставлений абсолютно невірно. Це скріншот? Так?
Ні, це я з Visio вставляв.
З Visio?
Да.
А тоді чому такі великі поля?
Великі поля зовні залишилися. Ctrl-A, Ctrl-Copy. Ну, перевіримо. Для цього я візьму новий аркуш і просто вставлю. Так, там якісь у вас, мабуть, є елементи. Ну, добре, значить, все вірно тоді вставлено. Закриваємо це вікно. Рисунок 1.5, план будівлі, все. Відповіді на контрольні питання. Якщо у нас так склалося, що у нас заголовок отут, а тут відповіді, треба заголовок перенести на наступну сторінку. Після заголовку повинно бути не менше, ніж два рядка з текстом. Це такі вимоги ДСТУ. Тепер давайте зробимо ще одну. Значить, оці лапки, вони фігурні. Треба ставити було б лапки не такі. Тому що треба зробити, щоб були правильні лапки? У параметрах треба знайти правописання, параметри автозаміни. І там знайти автозаміна. Значить, тут автоформат. Зняти пташку, прямі кавички парними. Це в одному місці і автоформат при вводі. Теж зняти пташку, прямі кавички парними. І тоді, якщо ви це зробите, то тоді у вас будуть отакі кавички. Тепер скажіть, будь ласка, потрібно залишати пробіл між крапкою і кавичкою?
Мгм.
Ні. А між буквою останнє слово і комою?
Також не потрібно.
Також, значить, треба перевіряти це. Тут, бачите, я вже три таких знайшов. Тому це треба звертати увагу. Так, висновки є. Значить, з налаштуванням лапок, ну, це ви розберетесь. Всюди одна і та ж помилка. Знову порожній пробіл. І тут, і тут. Ну, всюди. Ви подивіться. Ну, це ж просто дуже багато. Все, значить, Горголь зрозумів, що йому Виправити. А тепер подивимось наступну роботу. Наступна це у нас Опаца.
Опаца, на останню літеру наголос.
Так, Владислав, вибачаюсь, Опаца.
Да, нічого.
Тепер дивимось, що зробив Владислав. Значить, все не наче добре. Рисунки можна робити і менше розміру, якщо вони такі дрібні, тому що тут два елементи всього. Ну, це не помилка. Тепер дивимось. Перше, що зауваження, не треба писати тут теоретичні відомості. Пишеться мета роботи, і далі йде мова про виконання тільки. Тепер між рисунком і підписом, і між текстом і рисунком повинен бути один порожній рядок. А якщо рисунок з полями, то головне, щоб було видно, а тут уже видно, дуже великі поля. Тепер як вставляти з Multisim? З Multisim не так треба вставляти. Це скріншот, а треба робити, виділити просто Multisim. Ctrl-A, Ctrl-Copy і вставити у Word. Показую, як це робиться. Зараз візьмемо якийсь фрагмент. Неважливо, зараз я візьму модель з іншої дисципліни, покажу просто. От у мене якась є модель. Так, я виділив, скопіював, беру Word. І ось вона, ця модель. Як бачите, можна її трансформувати, все, але тут буде висока роздільна здатність. Не буде мутного такого. Це зрозуміло, Владислав?
Так, добре.
Значить, тут, ну, помилки бувають, просто потім прочитайте, у вас тут напруги, а тут напруги, одна літера зайва.
Ну, да, це виправлю.
Так, тепер тут подивіться, знову два порожніх рядки. Ну, а тут почалося вже самодіяльність. Скажіть, будь ласка, і так, якщо це відповідь на контрольні питання, і це нумерований список, то питається, а чому тут форматування зовсім інше?
Так, це треба теж поналаштовувати.
Ну, наприклад, ставимо нумерований список там, якщо це потрібно, ставимо начать спочатку, а тепер вже можемо відформатувати так, як хочеться.
Я це все помітив.
Ну, наприклад, переміщуємо, щоб у нас перший рядок був відступ абзацний. Тепер подивіться далі, маркований список. Якщо це маркований список, то маркований список починається з малої літери. І якщо у нас є маркований список, то так натискаємо, і ось він автоматично. Ну і тут треба наприкінці маркованого списку ставити крапку з комою і починати з малої літери. А якщо так, як у вас, то це повинно бути продовження нумерованого списку. У вас точно нумерований список за всіми ознаками. Тому треба, якщо ви хочете тут робити оці от, як маркований, треба першу літеру і в кінці замінити. Ну і знову два порожніх рядки, один потрібно. Тепер, що це за проміжки порожні? О, висновки. Беремо і натискаємо абзац. І все автоматично форматується так, як потрібно. А у вас що було за форматування?
Там взагалі воно щось позбивалось. Треба було в кінці все.
Так я ж, ви дивіться, в вашому файлі натискаю, і все одразу форматується, як потрібно.
Ну да.
От звичайний, от вам абзац, от вам маркований, от вам рисунок посередині, от вам абзац. Нічого ж не треба робити, натиснути кнопочку і все. І так, тепер, що стосується назви файлу. Звіт ПР. Хто такий ПР? А, це Владислава Паца. Ну, тільки тут ніяких ознак нема, що це ваше.
Та добре, я перейменовую. Окей.
Значить, прохання писати прізвище. Добре.
Так, добре.
Тепер, ну, тепер наступне у нас, по-перше, зробили небагато, а тепер подивимось, Пахомов присутній у нас?
Пахомов. Пахомов є. Так. Олег Вікторович, ви подивіться, будь ласка, на те, що ви тут зробили. Ви постаралися, все зробили, але ви зробили все невірно лініями. Не встановили фіксовану сітку, не використали елементи будівлі, а це стіни, вікна, двері і так далі. Я от навів вам, як це треба зробити. Оце план, фрагмент плану: зовнішні стіни, внутрішні стіни. Те, що на вашому рисунку, який заданим, були отакі виступи, не обов'язково це робити. Це архітектурні такі. Нам потрібно просто прямокутні приміщення, вікна, двері і все. Тобто треба використовувати елементи будівлі для того, щоб це, по-друге, встановити масштаб. Значить, хочу звернути вашу увагу, що коли ви побудуєте свою будівлю, там план зробите, то нам доведеться ще зробити якусь територію навкруги. Для чого? По-перше, буде захист периметру, система захисту цієї будівлі чи будинку. І, по-друге, зовнішнє освітлення. Значить, їх десь розміщувати потрібно. Тому, коли будете обирати масштаб документу, треба обирати так, щоб окрім будівлі у вас помістилося ще й навколишнє якесь зовнішнє середовище. Ну, це будемо на наступне практичне робити. І так, тут з планом, неначе зрозуміло, треба використовувати елементи. Ще раз нагадую, у класі розташовано відео, як робити план будівлі, якщо ви маєте рисунок. Тепер наступна робота – це Проценко. Відкриваємо роботу Проценко і відкриваємо роботу Сватенко. І так, якщо я зроблю все чорного кольору, щоб було видно, дивіться от на цей аркуш. А тепер Дивіться на цей аркуш. Ніякої різниці нема. А це значить, що скопіював хтось у когось. Чи Проценко у Сватенка, чи Сватенко у Проценка. Значить, ну тут це на перший раз це не страшно, але теоретичні відомості вписати у звіті не потрібно. Якщо ви вже написали, це не страшно, але які похибки? Дивіться. Я на роботі Сватенко покажу. Перше, відсутній порожній рядок перед заголовком. Далі. Форматування невідомо яке, тому що треба було б натиснути абзац, і ми отримали б форматування таке, як потрібно. І українська треба поставити, щоб не було підкреслювань. Тепер тут, якщо це маркований список, то просто натисніть маркований. І от як воно виглядає. Ну, зовсім не так, як у вас воно виглядало. Тепер далі дивимось. Значить, якщо у нас щось у тексті десь змінюється, то навіщо тут такі порожні два рядки? В тексті не повинно. А тут зовсім порожня сторінка. Перед формулою нема порожнього рядку. Значить, все це, що тут я кажу, все, по-перше, не потрібно. Це копіювати не потрібно і займатися тим, що ви потім трансформуєте з PDF.
Можна запитати?
Так, можна запитати. Мета роботи одразу виконання по пунктах, потім надіслати, якщо є моделі, моделі, якщо це креслення там плану чи схема, значить ці креслення теж у клас. Далі висновки, відповіді на контрольні питання. Все. А теорію не треба писати. Тобто все це зайве, воно займає місце, час і так далі. Ну і до того ж веде до збільшення. І так от, припустимо, що у нас оце є датчики температури на одному транзисторі. Що це означає у виконанні вашому? Ну, якщо це виконання, це виконання роботи чи ні? Ну, значить, треба зробити заголовок.
Виконання роботи. Виконання роботи. А далі можете по пунктам вже розвивати. Тут робимо якийсь заголовок 2. Все. Якщо це друга робота, то можете написати мету не нумеруйте, а тут можна написати, скажімо, 2, 1. Виконання роботи. Ну і далі, якщо ви хочете, що у вас будуть деякі пункти, значить 2, 1, 2. Тут що? Дослідження, не просто датчики, а дослідження датчиків температури на одному транзисторі. Тепер скажіть, можна з рисунку починати? Я питаю, можна починати з рисунку? Значить, треба написати одне речення, що на рисунку такому-то наведені моделі, чи наведена модель. На рисунку наведена рисунок, ну, ви нумеруєте 1, хай буде на рисунку 1 наведена модель для дослідження датчиків. Тут же ви зробили скріншотами це? Із Multisim? Ага, добре. Все, значить, наведена модель, і треба написати, яка модель. Далі у вас йде рисунок. Подивіться, якщо я видалю цей порожній рядок, візуально ми бачимо проміжок. Значить, тут порожній рядок не потрібен. Тепер з'явився якийсь графік. Звідки він з'явився? Скажіть, будь ласка. Треба писати результати вимірювання. Пишемо результати вимірювання. Ну і пишете чого. Там в залежності напруги від температури на діоді наведено на такому-то рисунку. Зрозуміло? І все, далі підпис під рисунком, рисунок, там, результат, там і так далі. Зрозуміло, як треба робити? Ну і коли тут знов все те ж саме, тобто рисунок і все, і ніяких слів, що там намальовано, що там зображено.
Це треба трохи підправити. Результати у вас є, трохи треба тільки ну, постаратися оформлювати. І не копіюйте один одного, тому що, ну, це, скажімо так, є у нас в КПІ кодекс доброчесності, і коли ну, і ще хуже було б. Да? Значить, не треба цього робити, теорію не треба копіювати, вам треба тільки зробити що тільки звіт про те, що ви виконали, і результати. Тепер от Тептюк у нас є зараз. Так, Тептюк. Нема, не наче. Значить, що він надіслав у файлі PDF? Ну і теж у нього є похибки, невірно встановлені параметри. Ну, оскільки його нема, то не буду казати. Тут повністю все порушено форматування. Хтось, якщо з'явився, підключився, скажіть, я відмічу. Нікого нема, ну тоді почнемо. Сьогодні ми розглянемо з вами оптичні датчики, які використовуються в системах інтернету речей. А таких датчиків може бути велика кількість. Звісно, що ми всі не будемо розглядати, але деякі, які мають таке важливе значення, розглянемо. Ну і почнемо з такого датчику, який називається камера TOF або Time of Flight, тобто це пристрій, який заснований, принцип його дії, на вимірюванні.